У військовому госпіталі триває позапланова операція. Протягом всього часу за станом пораненого слідкує сержантка медичної служби З С У, сестра-анестезист Вікторія. Вона перша, хто спілкується з пацієнтом після операції.
Уже все закончили.
Угу. А що там робили, скажи?
Хорошо?
Що робили, скажи?
А вам хирург все расскажет. Ну, вы чуть-чуть терминатором стали.
Часу на спілкування у Вікторії обмаль. За півгодини наступна операція. Жінка ділиться, праця ненормована, хоч графік і є, але частіше він умовний.
Коли заступаємо на чергування, можуть бути дуже багато поранених. На сьогоднішній ранок це буде вже друга операція. Організм вже привик до цього, тобто до безсонних ночей. Тяжкі бувають пацієнти, жалко їх, ми можемо і теж і плакати, і привикаємо до них.
Перед наступною операцією Вікторія прямує в палати. Жінка працює у реанімаційному відділенні. Постійно слідкувати за станом хворих та доглядати за ними – частина її роботи.
Що, у вас нічого не болить? Все добре? Живот не болить?
Вікторія каже, медичною сестрою-анестезистом працює двадцять сім років. Починала з дитячої реанімації, згодом перейшла у дорослу. А з початку повномасштабного вторгнення – сюди, у госпіталь. Такої кількості роботи, зізнається, жінка не очікувала. Та найважче в ній – втрачати людей.
Я теж саме. Всегда дуже тяжко когось втрачати. Важно, лежить он у нас день або місяць. Це взагалі завжди дуже тяжко.
З Вікторією у зміні зазвичай чергує чотири медсестри, втім часу перепочити протягом дня майже немає, ділиться жінка.
Коли ти виснажений, коли в тебе немає сил, то прилягти на п'ять-десять хвилин і відключитись, цього буває достатньо. Коли йде загострення на фронті, коли йде наступ, ми можемо приходити на працю і навіть не попивши кави, бігти в операційну, міняти других медсестер на палатах. Всі остаються, ніхто не йде додому.
Історії з роботи, які закарбувались у пам'яті, не перерахувати, розповідає Вікторія. Найбільше спогадів зі стабпунктів.
Якось страшно там, не спорю, но на, от, на цьому адреналіні е, ти питаєшся тим же хлопцям показати, що ми з ними, що ми їм допомагаємо. Була одна ситуація, Ампутували пораненому хлопцю ногу. Ну, він посміхнувся, сказав: ну що ж, на одну пару будемо менше купляти.
Та попри складність роботи, думок залишити її ніколи не було, каже Вікторія.
Бывают моменты, когда вот, вот подходит точка кипения в плані фізичного навантаження. Но все ж таки мрія до нашої перемоги бере своє.
Карина Тімко, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.